Наступна головоломка. У нас є така рівність. 2 додати 8 дорівнює 3 додати 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно, логічно мислі, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 9 буде 11, 3 додати 8 буде 11, 11 торів 11. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.